Привіт, друзі! На календарі зима, Різдво, Новий рік, а снігу немає. Тому сьогодні ми розглянемо чотири найкращих способи, як створити сніг своїми руками. Для першого способу ми використаємо піну для бриття і харчову соду. Взагалі ви помітили, наскільки сода незамінний продукт для людини. Де її тільки не використовують. І як розпушувач для випікання, і як наповнювач для суперклею, і от як зараз для створення фейкового снігу. Отож, випустимо піну у посудину і додаємо соду. Перемішуємо, додаючи компонентів до потрібної консистенції. Через деякий час у нас виходить дійсно дуже подібна до справжнього снігу речовина. Вона гарно ліпиться і досить легко можна зробити навіть сніговика. Як видно, такий сніг гарно підходить для декорації, яка зрештою має досить реалістичний вигляд. А ще цей сніг приємно пахне. Можна сказати, що він пахне татовим ранковим настроєм. Для другого способу нам потрібно кукурудзяний крохмаль та соняшникова рафінована олія. Спочатку висипаємо крохмаль у посудину, а потім додаємо олію. Не спішіть і додавайте олію невеликими порціями. Також перемішуємо, додаючи потрібного компонента до отримання маси, яка легко розсипається, але і не суха. Я хочу звернути увагу, що такий сніг приємний на дотик і дуже реалістично скрипить. Ну точно як справжній сніг. Він також ліпиться, і з нього також робимо сніговика.
Як видно, цей сніг має такий ніжно-жовтий відтінок. Це видно на фоні першого снігу. Для наступного способу нам знадобиться кондиціонер для волосся та па-бам! Знову сода. Процедура дуже схожа до попередніх. Спочатку трохи неприємно липко, але коли підбирається потрібне співвідношення компонентів, то виходить досить приємна на дотик субстанція, яка також гарно пахне і на відчуття дійсно нагадує справжній сніг. Вже традиційно зробимо сніговика. Ну а тепер давайте порівняємо візуально, як відрізняються наші три сніги. Перший і третій фактично не відрізняються, а другий, що з крохмалю, трішки відрізняється по кольору. Як бачите, всі наші три сніги дуже гарно підходять для новорічних зимніх декорацій у мініатюрі та створення новорічної атмосфери та настрою. Тепер про відчуття, які відео не передає. Перший сніг з піни і соди приємний на дотик і гарно пахне. Але він з часом підсихає і стає більш розсипчатим. Другий з крохмалю і олії найбільш приємний на дотик і неймовірно реалістично скрипить, як справжній сніг. Він не пересихає з часом, і я б його рекомендував, коли дітям хочеться погратися з таким штучним снігом. Хто хоче, то може навіть замінити соняшникову олію на дитячу ароматизовану олійку. І тоді ваш сніг буде ще й приємно пахнути. Третій сніг з кондиціонеру для волосся та соди дуже подібний до першого. Але він не так сохне і довше зберігає свої властивості. Не треба забувати, що перший і третій сніги містять харчову соду, яка все-таки має лужні властивості, і довго гратися руками з цими, з цим снігом я б не рекомендував, особливо коли у вас є невеличкі ранки на шкірі рук. Але для першого і третього снігів є спільне корисне використання після основного призначення. Не спішіть викидати цей сніг, бо він є чудовим мийним та чистячим засобом, тож зберіть його і використовуйте для чистки особливо важких забруднень, посуди чи навіть сантехніки.
Ну і нарешті четвертий спосіб імітації снігу. Для його реалізації нам потрібно поліакрилат натрію. Він продається у вигляді порошку, і для того, щоб перетворити його на сніг, потрібно всього лише додати води. Поліакрилат натрію також міститься у вигляді гранул у підгузниках. Але щоб його звідти назбирати, то потрібно розпотрошити не один підгузник, що зрештою буде дорожче, ніж купити пакетик такого штучного снігу. Цей сніг найреалістичніший на дотик, бо він до того ще й холодний. Він з часом трохи підсихає, але це легко виправити додаванням води. Загалом я б назвав би цей сніг найбільш подібним до справжнього. Але єдине, що липне він не сильно і не дуже подібно до справжнього. Ось такі чотири способи імітації снігу. Тепер ви знаєте, як покращити свій зимовий настрій, якщо за вікном немає снігу. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили раніше. Дякую, що додивились до кінця, і до нових зустрічей!